Викладач на іспиті запитує студента, який помітно нервує. Ви чому так хвилюєтеся? Ви що, боїтеся моїх запитань? Та ні, я значно більше боюся своїх відповідей.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Гуцульщина, Гута. Село готується до приїзду одного з кандидатів на пост президента. На крайньому подвір'ї прибирає стара жінка. І ось їй раптом стає зле, вона непритомніє і падає. А саме в цей момент поруч проїжджає ескорт поважного кандидата. Машини зупинилися, жінку підняли на ноги, дали їй води, щаслива жінка дякує кандидатові. Йой, дякую, лем такам бідна ж ніц вам на презент не маю. Та нічого не треба, лиш на виборах за мене голосуйте. Та це ви здуріли, панусику, я ж на задницю гепнулася, не на голову. Мені все здається, що ти мене більше не любиш, скаржиться дружина чоловікові. Раніше, бувало, ти всі вечори тримав мої руки у своїх, а тепер... Але, Люба, відтоді, як ми продали піаніно, у цьому немає жодної потреби.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
У салон заходить ковбой і каже: «Джентльмени, хочете фокус?» «Хочемо. Склянку віскі безкоштовно». Дали йому склянку віскі, він випив, склянку підкинув угору, вихопив пістолет, спрямував на склянку і крикнув «Стояти!». Склянка зависла в повітрі. Потім ковбой свиснув, і склянка впала. Виходить із натовпу старезний дід. «Шинку, у мене чоловічий пристрій не працює. Допоможи». Ковбой направив на старого пістолет і крикнув «Стояти!». Знову у діда все гаразд. Раптом старий вихоплює два кольта і кричить: «Хто ж вишне стрілятиму?»